Напередодні от у Львові з'явилася така новина, що перевізники виступають за підвищення оплати проїзду і буцімто підприємство, йдеться про автотранспортне підприємство номер один. Воно розрахувало, що вартість послуг саме проїзду в громадському транспорті мала би вартувати якраз тридцять дві гривні. І що ці цифри співпадають із розрахунками Львівської обласної асоціації перевізників. От розкажіть, будь ласка, детальніше, як і з чого формувалася ця ціна.
Ну, перш за все, давайте ми будемо говорити відверто. На сьогоднішній день у Львові немає тарифу одного. У Львові тариф сьогодні складається з трьох частин. Це є готівкова оплата, це оплата безготівкова і оплата з допомогою леокарт. І якщо ми говоримо людям про тридцять гривень, я розумію, що це для людини страшно. Але ми люди, людям не говоримо, що е, середня вартість проїзду на сьогоднішній день у Львові складає в районі тринадцяти гривень. Тому що е, дуже готівкова частина на сьогоднішній день вже складає вісім відсотків. І підвищення розміру готівкової оплати е, ініційоване перевізниками для того, щоб відійти від готівки повністю і перейти на безготівкову оплату. На сьогоднішній день перевізники пропонують е, підняти розмір е, безготівкової оплати на по леокарту до сімнадцяти гривень, по банківській карті до двадцяти гривень. Е, хто м, бажає платити готівкою, ну, прошу, є вартість тридцять гривень, платіть готівкою. Але ми е, спонукаємо пасажира, щоб він плати, розраховувався безготівково. Е, дивіться, коли ми, коли вводилася автоматизована система обліку і оплати, середня вартість проїзду у Львові, це перший квартал двадцять четвертого року, складала орієнтовно п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. На сьогоднішній день вона зменшилася на три з половиною гривні. І якщо пасажири сьогодні говорять, що в інших містах набагато дешевше, ну давайте подивимося. В Києві п'ятнадцять гривень, в Одесі п'ятнадцять, п'ятнадцять гривень, в містах-мільйонниках менше п'ятнадцяти-двадцяти гривень на сьогоднішній день оплати немає. У Львові на сьогоднішній день середня вартість проїзду для пасажира коштує, складає біля тринадцяти гривень. Тому ми сьогодні ставимо питання про підвищення, перегляд тарифу для того, щоб середню вартість проїзду довести до того рівня, який був на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Адже коли ми встановляли систему АСОП, Перед нами стояли певні завдання. Завдання – це є підняття заробітної плати е, працівникам, завдання – закупівля нового транспорту, транспорту вищої комфортності. Ми всі е, задачі, які стояли перед нами, поступово виконуємо. На сьогоднішній день, ви бачите, великі автобуси витісняють малорентаб, малокомфортні Богдани, еталони. На сьогоднішній день середня заробітна плата в автотранспортних підприємствах у Львові найвища в Україні. Вона зросла не на якісь там відсотки, а в рази. Відповідно, збільшилося податкове навантаження. На сьогоднішній день пасажиропотік в порівнянні з першим кварталом двадцять четвертого року знизився, і це бачить міська рада, тому що є, Богу дякувати, автоматизована система, яка дає повний облік, і всі бачать, що робиться в, на, на транспорті з пасажиропотоком. Крім того, міська рада обмежила право пенсіонерів на пільговий проїзд, дала їм можливість шістдесят поїздок в місяць. Раніше вони робили по сто - сто двадцять поїздок, і міська рада це оплачувала. Тепер міська рада зменшила кількість поїздок, оплату здійснює, компенсаційні виплати здійснюються з, з розрахунку ліміту цих поїздок, а пенсіонери, як їздили, не оплачуючи по сто двадцять поїздок в місяць, так і продовжують їздити. Наступне питання. Міська рада на сьогоднішній день дала право власникам леокарт робити пересадки з одного автобуса на інший, не доплачуючи. Тобто двадцять п'ять процентів, знову ж таки, система дозволяє аналізувати все. На сьогоднішній день ми маємо, що двадцять п'ять відсотків пасажирів, які мають леокарт, користуються правом пересадки. Тобто плат-, вони не платять тринадцять гривень, а їм поїздка обходиться, коли вони пересідають з одного транспортного засобу на інший, шість гривень п'ятдесят копійок, так як їздять студенти. За студентів місто нам доплачує. За тих, хто пересідає з одного транспорту на інший, ніхто не доплачує. Це все є ті фактори, які знижують середню рівність, середню вартість проїзду пасажира в транспорті. Тому на сьогоднішній день назріла така необхідність, щоб тариф був переглянений. І ще раз хочу акцентувати для того, щоб люди розуміли, для одного пасажира середня вартість проїзду у Львові стоїть на рівні вартості проїзду в інших містах. Ні більше, ні менше. І раніше нас всі е, доганяли, що ми хочемо готівку. Ми твердили, нам готівка не потрібна. Зробіть облік, ми готівку готові віддати. Ми досягли того, досягли. Сьогодні хочемо, щоб готівка була зведена до нуля.
Крім того, не треба забувати, що е, збільшилися витрати підприємств. Перше, заміна е, малих авто, великих автобусів, е, малих автобусів на великі, на більш комфортні, це збільшення витрат на експлуатаційних, це збільшення витрат на обслуговування і, і утримання цих автобусів. Наступне, е, за період, про який ми говоримо, е, дизельне пальне виросло на чотири з половиною гривні. Заробітна плата працівників, я вже говорив, виросла в рази, відповідно збільшилось податкове навантаження. Залучення кредитних ресурсів для закупки автобусів так само вимагає погашення цих кредитів і сплату процентів. Тому без підвищення тарифу ми знову можемо повернутися в той період двадцять другого — двадцять третього року, коли всі нарікали, що по місту Львову їздять е, е, малі жовті стодоли, в яких немає ні комфортної їзди, нічого. Ми того не хочемо, тому ми рахуємо, що люди повинні з розумінням до того віднестися, і міська рада так само повинна чітко зрозуміти, що для того, щоб забезпечити належну якість і продовжувати поступальний е, рух до оновлення рухомого складу і е, покращення якості перевезень, ми мусимо йти на такий крок.
Пане Іване, тут передусім потрібно ще нагадати і для наших глядачів, в тому числі, ви, мабуть, про це знаєте, що вже аудитор, аудитори навіть порушували, тобто відкрите кримінальне провадження, там суди зараз тривають, якщо я не помиляюся, от з приводу якраз ціни, яка вже сформувалася станом на зараз, так, двадцять п'ять гривень, про те, що там не було дотримано до кінця методології, принаймні міська рада в суди подавала і апеляцію до те, що вони хотіли, щоб експерти, знаєте, отримали ці всі документи, за яким принципом цю методологію, за якою методологією, точніше, яку застосовували, аби ну, пояснити підняття ціни. Я розумію загалом, що ви маєте на увазі, але тут виглядає те, що ви кажете, середня, так, ціна, вартість проїзду. Тобто треба просто розмежовувати, що до, я просто так, до прикладу, знаєте, на хлопський розум. От мій молодший брат, який їздить, до, до прикладу, на пари, автобусом він платить одну ціну, і він, наприклад, їздить за одним маршрутом, і він буде платити, скажімо так, двадцять п'ять гривень, знаєте, і постійно, тобто його ця ціна буде двадцять п'ять гривень. Я розумію, що там з Леокарт вона буде дешевше. Чи не логічніше це просто збалансувати? Тобто це виходить, що просто ця система Леокарт, де проїзд дешевший, а він виходить, якщо готівковий, то він дуже дорогий, воно дуже розбалансовано, тобто це величезний розрив у вартості цього проїзду. Чи не варто тоді збалансувати, зробити єдиний якраз оцей проїзд, як ви навіть кажете, хай буде там п'ятнадцять гривень там на рівні Києва, так, але щоб там п'ятнадцять гривень, він коштував всюди одинаково, ніж робити цей розрив, що там тринадцять гривень і тридцять дві гривні, розумієте? Можливо, це просто неефективність, не знаю, у Львівській міській раді, що вони придумали з цим хваленим електронним квитком, чи, чи як? От як ви думаєте?
Ну, я, я би е, значить, вам сказав так, що ну, електронний квиток у місті Львові, ну, не треба говорити, що він хвалений. Він дійсно є самий ефективний, самий кращий, і в Україні ніде немає аналога на сьогоднішній день. На сьогоднішній день перевізники, які надають послуги, і організатор, який замовляє ці послуги, мають повну картину, що робиться з перевезеннями в місті Львові. Це є одне. Друге питання. Ми е, довгий час говорили про готівку і сказали, і говорили, що від готівки треба відмовлятися. Зараз то, що ви пропонуєте, нам знову повернутися до готівки, нам знову повернутися до того, щоб робили крайніми е, е, керівників транспортних підприємств, що вони приховують доходи. Ми категорично проти того. Ми за те, щоб повністю відмовитися від готівкової оплати. На сьогоднішній день немає проблем ні в кого, ні в жителів міста Львова, ні в жителів Львівської області придбати Леокарт і користуватися послугами міського транспорту, кому це потрібно, за, з, карту, з картою е, львів'янина, картою Леокарт. Тих, хто приїжджає за меж Львівської області, ну, вибачте, їх не так багато, і вартість проїзду, е, яка би там вона не була, двадцять п'ять чи тридцять гривень, для їхнього проїзду один чи два рази в автобусі, це не є надто е, багато. Стосовно того, як це збалансувати, ну, скажімо так, це не питання е, наше, це питання Львівської міської ради.
От, власне.
І ми на сьогоднішній день взагалі чекаємо з нетерпінням, коли на кінець на е, вищому рівні, е, тобто Кабмін, прийме доповнення до закону про автомобільний транспорт і дозволить організаторам перевезень е, платити підприємствам, які надають послуги за транспортну роботу, і Львівська міська рада як організатор перейде на оплату за транспортні послуги. Тобто кошти, які пасажир буде платити, це будуть кошти міського бюджету. Перевізникам будуть платити за транспортну роботу. Ми вже добилися до досить хорошого результату з, з впровадженням системи АСОП. Я думаю, що ми досягнемо більш ефективної роботи транспорту, коли буде здійснюватися оплата за транспортну роботу.
Так, і на завершення, пане Іване, от сьогодні до нашої редакції звернулися глядачі, і вони поскаржилися на водія автобусного маршруту. Йдеться про автобусний маршрут номер сто вісімдесят три, який відмовив у проїзді дитині з інвалідністю. І чоловік сказав, що це приміський маршрут, який не возить безкоштовно дітей-інвалідів, і вигнав неповнолітнього з маршрутки. От все ж таки, чи правомірно вчинив водій, так? Тут є навіть номерний знак маршруту В С п'ятдесят вісім сорок В.
І як люди загалом повинні діяти в ситуації, а особливо діти, щоб відстояти свої права?
Точ, з точки зору е, сьогоднішнього законодавства, безумовно, е, водій автобуса вчинив не, неправомірно, тому що е, це є порушення норми закону. Але з другої сторони є інше порушення норми закону. <coughs> Маршрут сто вісімдесят три, якщо я не помиляюся, він обслуговує е, е, Солонку, не Солонку, а Суховолю. Значить, є е, територіальна громада Сухої Волі, то, будь ласка, ви, ви, хай виділяють кошти на оплату, на компенсацію втрат даного перевізника за перевезення пільговиків, і тоді таких ексцесів не буде. На сьогоднішній день ми практично у Львові не маємо жодної скарги, щоб водій відмовив пільговику в проїзді. Чому? Тому що місто справно оплачує за пільговий проїзд. Якщо компенсації за пільговий проїзд немає, ну, водій чи цей керівник під...
Пане Іване, ну ж от, я розумію, але ж оця скарга є. Ну, от сьогоднішня, я маю на увазі, ми ж, я розумію, що, можливо, не мали, але от сьогодні буквально від нашого глядача надійшла ця скарга, розумієте?
Прошу?
Ви, ну, тобто є такі все-таки скарги. Тут ще навіть, я розумію, що ви говорите правомірність якусь, але тут, ну і моральна все-таки мала би бути, мені здається, сторона. Я розумію, що, можливо, є, вочевидь, проблема про те, що там е, і перевізникам не компенсовують. Але є речі, коли є дитина-інвалід, ну, не знаю, не хочу давати оцінку цьому.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що, знаєте, є така приказка, що в сім'ї не без урода. Тобто це є просто людський фактор. Це ж не є система, що всі водії сто вісімдесят третього маршруту це роблять.
Угу.
Попався такий водій, значить підприємство, яке здійснює перевезення і обслуговує даний маршрут, відповідно має відреагувати на, на дану скаргу і попрацювати з водієм.
От, власне, так.
Або він має принести свої вибачення перед сім'єю цієї дитини, або під, керівник має його звільнити з роботи.